Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про стилі мовлення, зокрема про науковий стиль. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що залежно від мети й мовленнєвої ситуації літературна мова поділяється на функціональні стилі. Кожний стиль має свої характерні особливості. Стиль мовлення – це різновид мови із певним набором засобів, що найбільше відповідає ситуації спілкування чи передання інформації. Стилі різняться способом, засобами, змістом і метою мовлення. З огляду на мету й завдання мовлення, стилі в українській мові поділяються на розмовний, художній, публіцистичний, науковий та офіційно-діловий. Науковий стиль мовлення – це стиль, який використовується для передачі знань, навчальних матеріалів, результатів досліджень у сферах науки, техніки та освіти. Його основна функція пізнавально-інформативна. Вона передбачає пояснення, тлумачення та систематизацію знань. Науковому стилю також не притаманні емоційність, вживання художніх засобів мовлення, простомовні вислови. Розгляньмо ознаки й особливості наукового стилю. Зокрема, це ясність і зрозумілість тлумачень, точність і лаконічність висловлювань, однозначність, логічність і аргументованість у викладенні думок, широке використання наукових термінів, чітка структура тексту. Звернімося до прикладу. Вода – хімічна речовина у вигляді прозорої безбарвної рідини без запаху і смаку. Є основною складовою частиною гідросфери Землі та рідин усіх відомих живих організмів. Хімічна формула води вказує на те, що кожна її молекула містить один атом оксигену і два атоми гідрогену. Хімічні елементи, які входять до складу води, належать до найпоширеніших у природі.
У цьому тексті ми бачимо визначення і опис води як хімічної речовини. Інформація викладена однозначно, зрозуміло і стисло. Текст структурований і послідовний. У ньому наявні терміни, як от хімічна речовина, гідросфера Землі, молекула, атом, оксиген, гідроген, хімічні елементи тощо. На сьогодні в мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!